Доброго ранку! Шановні батьки, пропонуємо вам разом з дітками переглянути консультацію «Правила поведінки в природі». Бажаємо вам успіхів! Восени веселить, влітку холодить, грибами, ягодами обдаровує, взимку засинає, навесні знову оживає. Так, це ліс. Правила поведінки у лісі. Не дозволяй нікому і собі також ламати та знищувати рослини. Не засмічуй ліс рештками їжі, папером і консервними банками. Прибирай сміття, закопуй його в землю. Залишаєш ліс, погаси багаття і присип його землею. У лісі не кидай запальних сірників. Бери участь в акціях щодо відновлювання лісів. Висаджуй дерева та кущі, доглядай за рослинами. Правила збирання грибів. Збирай лише добре відомі гриби під наглядом дорослих. У жодному разі не можна збирати невідомі гриби. Імовірність помилитися, взяти отруйний гриб дуже висока. Кожний гриб треба обережно зрізувати, щоб не пошкодити грибницю. Сирі гриби пробувати на смак суворо заборонено. Не можна збирати старі перезрілі гриби, вони часто є отруйними. Якщо напередодні пройшов легкий теплий дощ і водночас світило сонце, то це означає, що в лісі тепер багато грибів. Шукати гриби треба у вогких затінених лісах між березами, соснами і дубами. На грибах сухе листя і мох не перевертай, щоб грибниця не висохла і не загинула на сонці. Ліс – справжня скарбниця природи. Він потребує захисту від вогню, шкідників, хвороб, засмічування. Бережімо та охороняємо ліс.